Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області, яке вже давно стало незвичайним райцентром на території України, незвичайним районним містечком, а бандитською столицею не тільки Північної Бессарабії, а й Чернівецької області. Бандитсько корумпована столиця Чернівецької області, місто Сокиряни. І знову про авторитетку бабку Йошку. Хтось каже по-російськи мені, а почему ти к ней неравнодушен? Цитую ту людину, яка мені так сказала по-російськи. Я відповідаю, мені бабка Йошка по барабану. Але саме бабка Йошка очолює на даний момент ту сокирянську корумповану безпредельну мафію, яка пресує жителей міста Сокиряни. Прямо пресує. Є різні форми пресування, а вони прямо пресують кожен день жителів міста Сокиряни. Пресують на що? Гроші. По інсайдерській інформації, з понеділка бабка Йошка буде вирішувати питання про надання статусу опікунів десятьом особам, жителям Сокирян Сокирянщини. Я раніше писав, що це питання вирішувалось по три тисячі доларів. Після моїх публікацій такса виросла. Ви бачите? Бабці Йошки я роблю рекламу і прибыль. І бабка Йошка сказала, ну дивіться, питання ж небезпечне, так? Швець там пише, мене можуть контролювати, прослуховувати, так далі, тому подібне. І що такса виросла до чотирьох з половиною тисяч доларів. За вирішення питання про опікунство, якщо вона це зробить, а вона це зробить, бабка Йошка з цього понеділка, з понеділка, який у нас понеділок буде двадцять третього травня, з двадцять третього травня, начебто, бабка Йошка по інсайдерській інформації отримає сорок п'ять тисяч доларів. Все. Крапка. В місті Сокиряни вже давно всі кажуть, що кому війна, кому мать рідна. І всі просто розуміють і просто мовчать, бояться. Я боятися не буду. сорок п'ять тисяч за десятьох чоловік. Бабка Йошка з своїми кримінальними бандюгами та корумпованими чиновниками візьме на кармани, кажуть в Сокирянах. Ви скажете знову, хтось буде кричати: докази, докази, докази. Ти наклеп робиш на порядочну бабку Йошку. Доказ дуже простий. Скажіть, будь ласка, вже другий рік війни.
А де ревізія в Сокирянах по гуманітарці? Так? От бабка Йошка паювала, командувала гуманітаркою. Де ревізія? Де висновки ревізії? Комусь показали? А по переселенцях? Скільки грошей на переселенців йшло? Тоже бабка Йошка гріла там руки. Де висновки ревізії? Хто проводив по переселенцях ревізію по коштах, по гуманітарці? А зараз, після моїх публікацій про опікунство, що сто, мінімум сто чоловік отримали опікунство по три тисячі доларів. А зараз вже по чотири з половиною тисячі доларів опікунства. Ставки виросли, тому що я публікую. Значить, їм ризики типа ростуть. Хто у нас за півтори місяці, півтори року війни перевіряв опікунство? Над ким, хто приймає опікунство, хто кладе підписи, живі ті опікуни, мертві, де вони взагалі? Правильно, ніхто. Себто бабку Йошку кришують наші силовики. Силовики в високих погонах бабку Йошку кришують силовики. Тому вона з бандитами, з наркоділерами, з контрабандистами свої, з бандосами, блатотою місцевою, яка з такими харями ганяє на джипах з бітами стволами по Сокирянах відкрито. І всі це знають. Не боїться нічого. Правильно. Крім мене. Бояться вони мене. Бійтеся, падли. Щодо погроз. В останній час мені почали знову погрожувати по телефону. Скажу бабці Йошки і тим її бандитським вилупкам, які мені погрожують. Не тратьте даром час. Погрожувати Швецю всі знають з дев'яностих. Швеця добре, весь район знав. Марна справа. Мене можна тільки убити. Уб'єте мене, я буду мовчати. Поки живий, я буду говорити правду. Завжди. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область.